Довго у вас займається син вже?
Е, ну, це вже два роки. Друга зима у нас е, на цих змага... е, не змаганнях, а виїздах на лід. Е, Дуже подобається, дуже чекаємо і, ну, не знаю, готовиться вся сім'я до цього.
Дороге за- взагалі задоволення?
Ну, е, ми займаємося при відділі освіти у СЮТі, е, просто батьки, е, ну як, е, у кого є змога, бензин, там, масло, хто що може. А так, е, взагалі, відділ освіти забезпечує ці, ці заняття і виїзди, і на тренування, і на обласні змагання, і, і виїзди на такі покатушки.
Понятно. А як оце ж ну такий холод, мороз, е, не переживайте, ніколи не хворіє, нічого.
Ну, за таке <laughs> говорити хворіє. Готовишся, щоб не хворів. Звичайно, емоції яскраві такі, ну, задоволення, у дітей задоволення безмежне. Звичайно, радує і батьків тоді, коли діти задоволені, і батьки задоволені.
Хлопці, хлопці, розкажіть, будь ласка, подобається?
Да.
Да? Давно займаєтесь?
А?
Давно займаєшся? Не холодно? А в чому найбільша проблема в картингах?
Погано заводиться.
Від морозу?
Да.
А коли б подобається більше займатися? Взимку?
Взимку, конечно.
Взимку? Чим? Холодно ж, мороз.
І що? Наоборот, по льду можна їздити.
Да? А не краще вдома посидіти? Добре, дякую, успіхів.